Є знижки до Дня Незалежності на Декатилен п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Детоксил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
сьома тридцять рівно київський час. Я вас вітаю. Починаємо. F шістнадцять в Україні. Про це зауважив президент у своєму зверненні. Першими державами, які акцептували наш запит про надання літаків, стали Данія, Нідерланди і Сполучені Штати. Про це повідомив президент. Про те, яка кількість літаків надійшла в Україну, не зазначив. Хоча напередодні видання «Економіст» розповіло, що в Україну прибули перші десять літаків. Росіяни створюють фейкові застосунки «Резерв Плюс». Такі підробки, як повідомили в Міністерстві оборони, країна-агресорка поширює, щоб збирати персональні дані українців. У відомстві закликали користуватися тільки офіційним сайтом «Резерв Плюс». Також закликають не переходити на сайти, що закінчуються на крапка топ, крапка вебсайти, крапка орг, а перед завантаженням застосунку перевіряти, що його розробником є саме Міноборони України. На Полтавщині через російську атаку пошкоджена залізнична інфраструктура. Як повідомили в Укрзалізниці, в Полтавській області внаслідок нічної атаки російських військ напередодні пошкоджень зазнала залізнична інфраструктура. Низки поїздів харківського напрямку курсували із значними затримками до десяти годин. Як зазначається, пошкоджені були колії, контактна мережа, опори. На щастя, минулося без постраждалих. Протягом вчорашнього дня залізничники намагалися локалізувати проблему. В цілому рух було відновлено. В Малі заявили про розрив дипвідносин з Україною. Бамако закидає Києву підтримку дій повстанців туарегів, які нещодавно розгромили колону малійських військових і російських найманців П В К «Вагнера». На думку перехідного уряду африканської країни, дії України порушують суверенітет Малі та виходять за межі іноземного втручання. Крім того, у комюніке малійської хунти, яка має добрі відносини з Р Ф, до речі, містяться наративи про нібито нацистський режим в Україні. Наприкінці липня повстанці Туареги поширили в мережі матеріали, що демонструють розгромлену колону найманців П В К «Вагнер» в Малі, нагадаю. Ну а міністр закордонних справ України тим часом Дмитро Кулеба розпочав своє африканське турне. З четвертого по восьме серпня триватиме робоча поїздка його туди. Під час цього візиту він вперше відвідає Малаві, Замбію та Маврикій. У міністерстві зазначили, що цей візит є частиною активної зовнішньої політики України, спрямованої на зміцнення міжнародних зв'язків і розвиток двосторонніх відносин з африканськими державами. Основними темами переговорів будуть розвиток двосторонніх відносин і залучення африканських країн до процесу відновлення справедливого миру в Україні.
Пілоти В П С Німеччини разом зі шведськими військовими льотчиками перехопили два російських винищувачі Су тридцять. Літаки були помічені над акваторією Балтійського моря. Про це повідомили на офіційній сторінці німецьких В П С у соцмережі X. Як зазначається, разом із партнером по НАТО Швецією два німецькі літаки «Єврофайтер» з місії НАТО сьогодні вилетіли на перехоплення літаків. Де було ідентифіковано два російських Су тридцять, власне. Пілоти Су поводилися недоброзичливо, але не агресивно. Так повідомили німецькі офіцери. Якщо спека повернеться, світло знову вимикатимуть. Голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький розповів, що відключення повернеться до українців, якщо підвищиться температура, адже це може призвести до погіршення ситуації в енергосистемі. Минулого тижня відключень майже вдалося уникнути. Сьогодні вони також не плануються. У Британії продовжуються масові заворушення. Вони відбуваються за участі сотень противників міграції. Люди грабують магазини, палять автомобілі, нападають на поліцейських. Кілька правоохоронців отримали поранення. Понад дев'яносто людей затримали. Ці заворушення називають наймасовішими у Великій Британії за останні десять років. Вони спалахнули після нападу на дитячу школу танців в англійському Саутпорті двадцять дев'ятого липня. Тоді, я нагадаю, сімнадцятирічний підліток вбив ножем трьох дівчат віком шести, семи, дев'яти років. Ще одинадцять дітей і двоє дорослих тоді отримали поранення. У нападі підозрюють Акселя Рудакубану. Це сімнадцятирічний хлопець з села Бенкс у графстві Ланкашир. Він народився у Уельсі, однак в інтернеті поширилися неправдиві заяви про те, що Рудакубану є шукачем притулку, який прибув до Британії на човні і досі є мігрантом. Далі про наші олімпіа... перемоги на Олімпіаді. Бронзову нагороду у стрибках в висоту виборола українка Ірина Геращенко, а олімпійською чемпіонкою у цій дисципліні стала Ярослава Магучих, яка в дуже напруженому фіналі змагань змогла обійти австралійку Ніколу Оліслагерс. Також Михайло Кохан завершив вчорашній тріумфальний вечір для України ще однією медаллю. Він бронзовий призер у метанні молота на Олімпіаді в Парижі. Ми вітаємо всіх спортсменів, всіх тренерів, які насправді і посіли призові місця, і які ні. Тому що це а, велика історія, яка вже а, буде детально описана за кілька миттєвостей з Ігорем Цигаником про всі життєві спортивні моменти. Будьте з нами, страшенно цікаво. Ну так, ми дійсно продовжуємо це робити, тому що Олімпіада в розпалі. Зараз давайте е, фактично перейдемо до традиційних наших тем. Погода на часі.
Та, налаштовуємося на день сьогоднішній, яким він буде, знає наша Анна Мартищук.
Так?
Аня, вітаємо тебе, розповідай, якої погоди очікувати.
Доброго ранку, колеги. Після дощових вихідних, які були на півночі і, зокрема, у столиці, розпочинаємо тиждень, розпочинаємо цей ранок із абсолютно сонячної погоди, небо чисте, і поки сонячні промінчики пробираються у наше місто, то вулиці ще оговтуються від дощів, ще мокрий асфальт, ще є калюжі і Вологість така панує у повітрі, навіть попри те, що зараз на термометрах плюс сімнадцять, ранок свіжий. Тож, хто зараз збирається на вулицю, одягайте щось на довгий рукав для того, щоб впродовж кількох годин, принаймні, було вам комфортно. Ну, а загалом тиждень, кажуть синоптики, буде у нас таким а, без особливих погодних сюрпризів, без надмірної спеки. Ну, а погода сьогодні у наших регіонах от буде ділитися на дощову і сонячну погоду, тож зараз буду детально розповідати, що іде. А, нашу погодню карту традиційно розпочинаємо зі сходу країни. Зараз там плюс дев'ятнадцять, день плюс двадцять шість і буде накрапати дощик. Час від часу не такий інтенсивний, але за винятком Харківщини там буде сухо. Ну і дощик помандрує на південь нашої країни, дощитиме у більшості областей, але омине Одещину та Миколаївщину. Ну і зараз там плюс дев'ятнадцять, день там найтепліше до плюс двадцяти дев'яти сьогодні. Ну, найінтенсивніші опади сьогодні помандрують на захід країни. Там абсолютно всьому регіоні буде дощити впродовж дня. Час від часу буде дощик робити паузу, можливо, навіть і прояснення, але попри дощову погоду у цьому регіоні будуть триматися комфортні температури до плюс двадцяти п'яти вище нуля, ну а зараз на термометрах плюс п'ятнадцять. На півночі сьогодні без опадів, хмарно з проясненням, вранці плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять тепла, далі стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти шести. Ну і в центрі країни сьогодні пануватиме абсолютно суха погода. Зараз у регіоні плюс сімнадцять, день максимум плюс двадцять сім. Ну і в столиці, як ми бачимо, що небо чисте, поки що не захмарюється, сонечко панує, але десь впродовж дня будуть збиратися невеличкі хмаринки, проте вони будуть не дощовими, тож і в столиці сьогодні буде без опадів та температурний максимум плюс двадцять шість. Ну а зараз будемо порівнювати температурні рекорди, які фіксувалися впродовж ста тридцяти років спостережень саме у Києві. Будемо порівнювати. Отож, п'яте серпня в цей день було найтепліше у тисяча дев'ятсот двадцятому, тоді зафіксували тридцять чотири градуси тепла, ну а найпрохолодніше в цей день було у тисяча дев'ятсот сьомому, всього сім градусів вище нуля.